Так, я вискочив на хвилиночку. Микола дзвонить, каже, сокіл летить на тебе. Вискочив без камери. Сокіл розбив їх, ганяв, ганяв, одного вдарив і потім погнав, погнав його, того, що вдарив, і забрав. Голуби вже зібралися. Це перше, що на очах, що забрав, на очах. Шістка тут. Була сімка вгорі. Шістка тут. Я тут з дому знімаю, вискочив з іншого ракурсу трішечки. Сокіл забрав одного. Ну, ви знаєте, краще так. Він так поганяв агресивно їх і одного прям відбив. І погнав, погнав його. Тобто, завдяки цьому вони швидко зібралися. Він, ну, поначалу за одним, за другим не взяв, а третього вдарив. І вдарив, і все. І він вже підбив його і почав вже його гнати. Забрав. Не знаю, кого забрав поки що, не знаю. Але краще так. Краще так, отак одного з'їв, забрав, і щоб більше не було, і ці літають далі. А от то, що одне літало, я щось не бачу його вже. Ну, воно було тут попереду, воно нижче було, я не думаю, що щось воно повпливало дуже сокіл на нього. Так, все, поки вимкнусь, я так тепер то... Бо не можу надовго відволікатися. Тільки вимкнувся, одне з низом іде. Це схоже, що бакарік. Ну це бакарік же ж він тримався окремо. Його не взяв. Він, мабуть, теж налякався, десь тікав. Але підтягнувся. Ну, він низом. Він низом іде. Так, ще 30 хвилин пройшло, вискочив, дивлюсь, хижака гава ганяє. Ну, головне, щоб до моїх не підігнали їх. Яструб, ну це яструб вже. Це вже яструб. А що голуби? Шістка високо тримається, ну, там, де й була. Тримається, де й була. Зараз я її спіймаю, бо з цих я ракурс міняю.
І ряби тільки що тут було. Бакарик тільки що був тут, я щось не бачу. Ось ця шістка. Не з того ракурсу знімаю, але вона тут. Тримаються нормально. Нормальна шістка тримається. Молодці. Так, поки вимкнусь. Відволікають, все, вимикаюсь. Добре, що хоч побачив все, що відбулося, вже добре. Начебто, поки мене не було, 30 хвилин. Нічого не відбулося, якщо всі на місці. Ряба була тут, я тільки що її бачив, я вже... Може, вона сіла вже просто є. Можливо, вона сіла. Зараз передивлюсь все, вимкнусь, поки побіг далі працювати. Так, ще прийшов. Микола якраз дзвонить. Забрав! Двох забрав за один політ. Забрав. Забрав. Годинку пройшло десь. Я якраз вийшов, і Микола дзвонить, каже, знову б'є. А я ж з камерою вже вийшов. Я закінчив, у мене закінчилось. Є зараз перерва. Другого забрав. Двох забрав за один політ. Ну так, от, ну вони вже втомлені. Це вже півтори, десь 2 години пройшло вже. Ну, біля 2 годин пройшло вже польоту. Вони вже притомилися і цього забрав дуже швидко. Навіть толком не ганяв. Ну, мабуть, я засняв, бо я так одною рукою телефон тримав, одною камеру приблизно туди наводив. Ну що, мені там, звичайно, що мені 84-й такий найдорожчий там. Бо я вже його хотів не ганяти, думаю, ладно, ще кину. Але подивимось, чи він пережив, чи ні. 113-й там був. Бакарік, до речі, сів. Оця, що літала сама по собі. Де вона, де вона? Вона, мабуть. А, воно вона. Ось вона. Зараз. Ось ця 56-та, це менший бакарік. Блін, так доволі так він. Доволі так взяв, я вам скажу, і швидко, і низько, і якось все відбулося швидко. Таке, знаєте, як відбулося все так.
Світле, бачу. Одне є, там було два світлих. О, тут я можу трошечки роздивитися можу. Це 88-ма голубка. Там кримак ще був 78-й.
Ну що, мені, звичайно, тут мені теж шкода кожного, бо мені якось казали, що тобі там щось на них, типа, пофіг, що беруть, а ти якось.
Ну, мов, в обморок не падаю. А що поробиш? Мені шкода кожного теж, але
Я розумію ризик, я розумію.
розумію, що це від цього не подітися нікуди. А, це та сама, тьо, я думав. А, там ще 97-ма, ну, схоже, ось вона. Вона ото, пам'ятаєте, я її в руках показував, казав, що не звертай уваги, і там у неї кажу, що дірка. Ну, кілька пірін якраз всередині хвоста немає. От схоже, що це вона. 97-ма. Пара тут і тут же ж, да, тільки що я бачив, чи де, де, чи де, чи де, чи де, чи де. А ну-ка, давайте узагальню план. Ось пара. Ось пара.
Чи вони. А, все, вони попарно, вони.
Пара, пара і один.
Все, я зараз спробую зрозуміти. Вони вже низько.
Я вже посадку засніму їхню. Ну, це 70, ой, 88 голубка. Льотчиця страшна, але льотчиця. Це, схоже, що 97-ма. Тут десь одне, десь одне, десь одне, ось одне. Ой, тут схоже на 84-го.
Того, ви знаєте, хотілося б, щоб це він був.
Микола.
Да, Микола. Що, знову летить? А, я думав, ти мені дзвониш, вже думаю, вже, знаєш, дивлюсь, думаю, Микола дзвонить, знову б'є. <laughs> Да, 5 штук, Микола. Ну, двох забрав, всі сіли, всі інші. Ні, 5 ще літає. Ну, як літає, сідають вже. Ну, я вже біля голубнику.
Я якраз з камерою зараз стою, бо я тільки що вискочив.
Три вже тут, прямо наді мною, вони вже ось-ось зараз мені лапами мене зачеплять. Двох забрав, да, за один політ двох забрав.
Ага. І на моїх, да? А ти ба, яка падла.
Да. Ну, бачиш, другого. Блін, 90-й. Ах, чи. Другого він швидко забрав, бо вони вже втомлені, вони вже давно літають, вони вже притомилися. Він хоп, зайшов, і ці навіть дуже так прям не та. Ну, розійшлися, але не так, щоб там дуже, да. Ну, два десь точно вже відлітали, да. Да, і вже вони такі натомлені, і я вже помітив, що він, ти ж бачив, що він, якщо він того першого коли брав, ну це не він, це інше, він ганяв там, бив їх. А цього він уже не ганяв, бо він не те. А сокіл теж, сокіл, да. Чи той самий, та навряд чи той самий, я думаю, що друг його якийсь. Його друг. <laughs> Сусід, каже, там, каже, є столовка відкрилась. Давай, лети туди. <laughs> Ой, блін, я був вчора і забув спитати, буду дзвонити. Буду дзвонити. Угу. Не зря, да? Ага. Да. Так що, ну пара от, вони теж вже тут низько вже сідають.
Ну, поки не... Зараз я хоч буду. Я зараз буду роздивлятися, хоч кого забрав. Давай, давай. Так, ну з Миколи. Микола переживає за моїх голубів
більше, ніж я зазвичай. Він молодець.
В цьому плані він завжди дзвонить, там щось десь сіло, десь кудись полетіло, когось прихопив там. Я не вимикаюсь, ну розіб'ю на дві частини, мабуть, це. Я хотів просто подивитися, хто це у мене. Мені здалося, що все-таки сів якраз 84-й або 90-й. Ну мені, звичайно, хотілося б, щоб 84-й сів. Ні, це схоже, що 90-й. Блін, да де він? Ну я очами дивлюся, так він щось тримає голубів, я розумію, що я пропустив тільки що саме того голуба, хто злітав, ну схоже. А, оцей, да. Оцей. Це 90-й голуб.
Ага. Пара у мене залишилась тут ще. Ще.
Вони на посадці теж пара. Ну, одне ось. Ну, давай, фокусуй з цими, блін, налаштуваннями ніякими. Одне тут. Я вже бачу, що нема кримака одного. 78-го.
Отой, що на заставці, що я казав, що не звертаю увагу.
Він на заставці, той кримак. Угу. Забрав кримака. Одного точно кримака забрав.
Одне ось воно тут.
Ось воно тут. Теж якесь темне суцільне.
А, у мене ще там голубка була 40-ва.
Угу.
40-ва. Ну, 40-ву можна було б і забрати. І схоже, що забрав цього, я не бачу. Я не бачу, там був 113-й. Такий льотчик, знову ж я казав за нього, не звертаю увагу, голуб там був 113-й, він одна всередині, мазаний такий, стальний мазаний. Схоже, що двох цих забрав голубів, але це кримака точно, бо я вже, ну, бачу, що нема світлого в небі. Кримака точно забрав. Давайте, поки вимкнуть, будуть сідати, вмикнуть. Сідає голубка, це схоже, що 40-ва сіра голубка. Сідає. Ага. Сіра жива. Це по 2-4. Вона також, до речі, була в тому ролику. Бачите, якось так сталося, що зачепив я цих всіх голубів. На кого не звертав раніше увагу, вони тут всі майже були в польоті. Це 40-ва. Ну, а залишилось. Залишився. А де тоді 43-я голубка? Тоді нема і 43-ї я не бачу. І не бачу ж 84-го. А одне тільки залишилось. І двох ще не бачу, так що щось, може, когось пропустив, чи хтось сів, може, що я не помітив. Ну, схоже, що це 43-я сідає. Ну, це 97-ма. Ось вона голубка, що літала, я казав, хвості немає, це вона і була. Це вона і була, вона там була якраз верхніх. 90-й голуб був ось. Ой, не ось, не ось, ось, з жовтим. Справа в тому, що таке враження, що... А хто те ходить? Та ні, то ні. Та ні, та ні. Ось голуб. Давай вже сідай, бо вже і так двох забрали. Ну, це 43-я. Виходить, що немає 84-го, да? Бо я не бачу його. Мабуть, його забрав. Ну, він крупний був, самий один, ну, самий крупний його, звичайно, легше всього було забрати, мабуть. Хоча на крило він такий сильний. Ну, справа в тому, що я не бачу більше. Може, я когось просто думаю, що він там був, а його там не було. Але 84-й там був точно.
84-й був точно сідає. Давай вже сідай, да я піду. У мене є справи ще. Голуби голубами. Якщо робота заважає голубам, так кидайте роботу, так отож. Що поробиш, так. На жаль, це не мій випадок. Та й взагалі. Та так, жарти жартами. Це 43-я голубка. Ну, вона льотчиця взагалі скажена. Скажена льотчиця. Може, кримак тут, може, я когось думаю, що він забрав. Ну, кримака я точно не бачу. А, ось ця ж сіла, да? Бо я щось її не зняв. Ось ця сіла кримачка, вона притомилася. Це 70, ой, 88. 78-го немає голуба. Ой, а хто це? Хто це? Та начебто 43, бо я щось. Де вона сіла? Вона десь сіла, вона сіла. Але я не зможу, заважають мені воно стальне за. Та начебто синє, да? Чи ні? Все ж таки вирішив я підвести вже підсумки сьогоднішнього дня. 28 жовтня сьогодні. Ролик вийде трохи згодом. Та цей політ був 28 жовтня. Неприємний такий день виявився, бо цей перший вже втрати від хижака. Перші втрати і одразу двох забрав за один політ. Забрав він 43-ю голубку. Це льотчиця, коли я знімав ролик, в руках показував найкращих. От я казав, що одна, вона найкращими результатами. Її забрав 43-ю і забрав 78-го кримака. Тебе не забрав, да? 78-го кримака, це знову ж я його показував ролику в руках, коли не звертав увагу на них і на заставці цей кримак. Гречаний кримак такий, і його забрав. Ось так. Сідала, останні сідали дві сестри, 40-ва і 8. Це різні трошечки. Ось, до речі, вона, ця голубка, ось вона стальна, що сідала остання.
84-й, за якого я більш всього переживав, він є. Він є. Не бачу він чи тут, чи ні, але він точно є. Можливо, він в голубнику, бо не всі вийшли, бо це вже пройшло 2 години після польоту, вони вже... Дощик у нас накрапує. Вони вже розбрелись по своїх місцях, хто куди. Це я виманив їх. Ну, ось так. Ось такий у мене день вийшов 28 жовтня. Ось ця бакарік цей, що літала сама по собі, сама по собі, вона трималась так, вона і сіла сама по собі. Ось ця там була також, це 88, це льотчиця. Це льотчиця. Просто вона страшнюча. Триндець. Ну це бузок. Бузок. Була там ще 82-га. Чи другий, не знаю точно ще. Хто він там, другий чи друга. Але вона вдома. Ось вона. Двох забрав, ну а так всі сіли. Ось так от. Рано, рано почав брати, агресивно так брати, я маю на увазі, бо двох за один політ це агресивно, і атакував вже агресивно, ну і все таки. Це 97-ма. Де? Блін, тільки що побачив, думав на неї навів, і щось схоже, що ось вона бігає. Це теж одна з моїх улюблениць. Вона там теж була в цьому польоті. Вона вдома. Все. Всім дякую за увагу. Хто додивився цей серіал з неприємним кінцем. Пока всім.